І наступний домофон — це у нас Nexo 7 Cloud. Він у нас теж такий же самий, як і 7-дюймовий Nexo. Але у нас трошки відрізняється те, що у нас піктограмки розміщені в різних місцях. В принципі, це все те, що відрізняє ці домофони зовнішнього вигляду. Є також вони в білому кольорі, і це у нас є в чорному. Зараз ми більше уваги придамо Nexo 7 Cloud. Він у нас теж прикольно виглядає, мінімалістично, сучасно, вписується в будь-який дизайн. Теж дуже класно підходить для як будинків, так і для квартир, але з функцією клауду. Функціонал у нас такий же, як і в цих домофонів: Full HD камери, викличні панелі, у нас підтримка IPS-матриці, запис по DVR, все це присутнє в цьому малюку, але Cloud є великим і класним додатком до цього домофону. Бачимо зображення, давайте перевіримо. Це у нас домофон 7 Cloud. Ось так він показує. Надіюсь, камера може не повністю передати зображення, але тут повноцінний у нас Full HD. Cloud вам допоможе віддалено контролювати те, що у вас відбувається у вашому будинку або у вашій квартирі. Тобто, якщо ви дуже часто подорожуєте, постійно в від'їздах вас немає, хтось натиснув кнопку, подзвонив, виклик прийшов на домофон і одразу переадресація пішла вам на мобільний додаток в телефон. Підняли трубку, поговорили, і ви не будете хвилюватися, що хтось пробиває вашу квартиру, чи є ви вдома, чи немає, бо зараз у нас часи такі, що люди бувають різні. Тому цей малюк підійде для тих, хто дуже часто подорожує. Або якщо вас дуже часто нема вдома, ви постійно на роботі, він теж дуже класно вам підійде.